Розворушили вулик. Викриття нелегальних заправок продовжується репортерами ЮА Суми. Подих весни на вишиваних полотнах. У Сумах відкрилася весняна експозиція з ниток і бісеру. Останні години до чемпіонату. Про підготовчий фініш спортивного старту. Вітаю! Команда новин телеканалу ЮА Суми вже готова розповісти про найцікавіші події 24 лютого. Тільки про те, що вартує вашої уваги. Будинок на Київській, 26 у селі Сад, зокрема, один зі стояків під'їзду, ледь не відрізали від газопостачання, начебто через заборгованість. Завинила перед постачальниками одна з квартир, повідомив голова ОСББ, а розплачуються всі. Газовики натомість стверджують, приїхали на планово-технічний огляд обладнання. Катерина Гладенко слухала обидві сторони.
Зараз приїхали з якою метою сюди?
Проведення планового технічного обслуговування.
Квартир.
І що зараз відбувається? Чому не обслуговуєте?
Ну,
Нема абонентів на місці, не читають об'яви.
Не дають нам на відключити на І зробити контрольну присилку.
Можливості немає зробити ПТО.
А голова ОСББ каже, що ви приїхали відмикати у третьому під'їзді газ.
Ну, це, це він придумав.
Ні, ну, якщо будуть должники, то їх треба відключати.
Це його придумки такі.
Попередження є. Девушка, ми нічого коментувати не будемо. Зараз приїде начальник, будемо.
Так розпочалась наша розмова з працівниками газової компанії. Голова ж ОСББ, що опікується будинком, переконаний, мета візиту газовиків інша.
Суми газ приїхала цілим автобусом для того, щоб перекрити газ і проводити ПТО. Не вбедившись в тому, чи є мешканці вдома, чи можна виключати газ. Коли був телефонний дзвінок від служби газу, у мене вже була інформація про те, що вони збираються відключати. Працівник служби газу був повідомлений, що телефонна розмова записується. Я можу предоставити цю телефонну розмову.
Это газовик ваш.
Да, слушаю вас.
Там проблема у нас с 106 квартирой. Щербак. Як до неї дозвонитися і як заставити її заплатити за долг?
Не готов вам сказать, у нас та же самая проблема.
Ну так ми завтра, ви ж там бачили об'явлення, будемо відключати весь під'їзд.
Сповіщення про плани Сумигазу розташоване на одному з трьох під'їздів будинку.
Об'ява від Сумигазу з'явилася на третьому під'їзді 2 дні тому. На ній вказано, що мешканці мають бути вдома, адже газовики проводитимуть планово-технічний огляд.
Як пояснив голова ОСББ, ви мали пройти спочатку по квартирах, впевнитись. Чому не пішли по квартирах?
Ну, опять же, по причині того, що голова ОСББ заважає нам, скажімо так, виконанню наших робіт. Ну, то, що люди приїхали, люди з 8 часів на роботі і ждемо, коли голова ОСББ вирішить, робити нам чи не робити нам.
А що ви можете сказати про ту розмову із когось із слюсарів, який сказав, що будуть відмикати газ у третьому під'їзді?
Поки нічого я не можу прокоментувати. Ще раз скажу, що служба, ну, керівником якої я являюсь, це експлуатаційна служба, в обов'язки якої входить проведення планово-технічного обслуговування житлових, громадських, комунальних будинків.
По квартирах сьогодні представники газової компанії не пішли, домовились з головою ОСББ розпочати планову перевірку наступного понеділка, 29 лютого. Катерина Гладенко, Олександр Гордус. На часі новини.
Гараж, де розливають пальне. Учора у Сумах поліція та податкова інспекція викрили нелегальну заправку на вулиці Кондратьєва, 98 у тамтешньому гаражному кооперативі. Про це ми розповідали у новинах. А поки слідчі працювали там, за 200 метрів подалі пальне продовжували розливати у баки. Олена Адаменко на власні очі бачила і каністри, і машини. Подробиці далі.
Добрий день. Я журналіст телеканалу ЮА Суми Олена Адаменко. Згідно закону про поліцію, ви можете мені зараз надати допомогу? Ми виявили правопорушення. Зараз ви проводите слідчі дії на тій заправці. Після того, як ви там вже проводили слідчі дії, ми сюди заїхали і заправились тут 20 хвилин тому на 100 гривень.
Добрий день.
Ви заправлялися?
Ні,
А що ви робили? А у нас заснято, як ви заправляли, тільки вас заливали сюди бензин.
Який бензин?
З цієї заправки.
Та таке, що попало.
А можна до вас зайти? Нельзя. Та ви що? Додому я до вас не можу зайти.
Я отдыхаю в гараже.
Це ваш гараж?
Це мой гараж.
Це ваша власність?
Ні.
Назвіть себе, будь ласка.
Добрий вечір.
Вася.
А як ваше прізвище?
Капітан поліції Луходід, підскажіть, будь ласка, слідчу оперативну групу.
Бублик.
На місце пригоди прибула і слідчо-оперативна група, і служба внутрішньої безпеки поліції. Поки вони працювали, тут знаходився і один із продавців пального. Його знайомі неодноразово протягом вечора приїздили до гаражу на цій автівці. До цього часу, тобто вже більше доби, цей бокс охороняють податківці.
Ну, зараз я надаю свою заяву.
Історія з нелегальним пальним отримала іще одне продовження. Вчора ввечері на електронну пошту моєї колеги надійшов ось такий лист. Зокрема, цитую. «Больше не надо писать о бензине, он вообще здесь ни при чем, но зато легко разливается и хорошо загорается. Опасно может быть, особенно для людей». Кінець цитати.
Відтак робимо офіційну заяву звернення до очільників Служби безпеки України в Сумській області, обласного керівництва Національної поліції та прокурора Сумської області не допустити порушення прав людини, гарантованих Конституцією, а також права на здійснення професійної діяльності, закріплених у низці законів України та міжнародних документах. Вважаємо такі попереджувальні листи як погрозу і вимагаємо захисту нашої колеги. Шкідник і зрадник року. Такі неформальні звання отримав мер Сум Олександр Лисенко. Нагороди вручили йому депутати опозиційного блоку на сесії. Подарунок за перейменування вулиць. Кажуть, виражають думку людей щодо зміни назви із Баумана на Бандери та декомунізацію героїв Сталінграда.
Олександр Ніколаївич, я уповноважений передати мешканці вулиці Героїв Сталінграду попросили, а також мешканці 85 вулиць передати вам два кубки, які вони напередодні за неділю обіцяли передати.
Дякую за ваш депутатський запит. Дякую. Слухайте, ну ці кубки, знаєте, від вас особисто я любі кубки можу сприймати, тому що те, що якщо ви не виконуєте закони. Хорошо, дякую. Давайте. Будь ласка. Вредитель года. То я хочу вам сказати, що оце, якщо вважаєте, що вредитель года, що ми сьогодні виправляємо ситуацію, яка, вибачаюсь, була 3, 4, 5 років назад, і ви вважаєте, що ви, якщо від Опоблоку я отримую вредитель года, то знаєте, значить добре, я думаю.
Нагадаю, минулої п'ятниці, 19 лютого, міський голова підписав три розпорядження про перейменування загалом 89 вулиць, провулків і скверів. Виконав закон про декомунізацію у частині своїх повноважень. Решту топонімічних назв, а їх у списку було понад сотню, тепер матиме право змінити голова Сумської обласної державної адміністрації. Після нього тільки Верховна Рада. Постійна наглядова рада. Таку хочуть створити громадські активісти, щоб контролювати діяльність комунальних підприємств. У наглядачі пропонують себе і депутатів міської ради. Пропорція у представництві не менш як 50 на 50.
Наглядова рада – це дуже важлива структура саме в понятті контролю, просто невід'ємна. І це обов'язково має бути. Жоден депутат не зможе контролювати таку кількість комунальних підприємств, постійно, самостійно, бути десь в кожному з них. Однак є група громадських експертів, є група активістів, які могли б долучитися до кожного з підприємств і просто моніторити ситуацію.
Це без питань. Я взагалі за відкритість і за те, щоб ми максимально долучали громадськість до процесів у владі.
У Сумах офіційно зобов'язали робити закупки публічно через електронні платформи. Мова йде про товари і послуги вартістю понад 20 тисяч гривень. Таке рішення міської ради. Суми перейдуть на такий формат роботи на 4 місяці раніше, ніж передбачено законом. Останній про публічні торги в Україні стартує з 1 серпня. Або земля, або гроші. Цього вимагають банки, які надали кредит Сумському машинобудівному заводу. Грошей у підприємства нема, а землю, яка нині під заставою, хочуть розділити на дрібніші клаптики. Така умова фінансових установ. Депутати ж голосувати за це не стали, тобто ділити орендовану землю.
Это вопрос, еще раз повторю, технический, который необходимо решить по требованию банков, для того, чтобы у нас не было рисков изъятия денежных средств.
Вы дали такую информацию, что завод там может что-то продать. Завод на сегодняшний день не может ничего продать, потому как имущество заводское, насколько мне известно, все в залоге у банков. Поделив на 59 участков земельную делянку, которая сегодня целостным комплексом, можно сказать, мы можем стать, еще раз повторяю, соучастниками развала предприятия.
Согласно действующего законодательства, любая продажа любого объекта повлечет за собой переоформление аренды земли, права на аренду земли. Поэтому здесь это не влияет абсолютно. Это технический вопрос, связан с банками. Поэтому, пожалуйста, еще раз прошу не усугублять.
Мы знаете, что сделаем, если примем это решение? Мы станем участниками процедуры банкротства. И Сумская міська рада, когда будет создан совет кредиторов, сможет что-то сказать. А если мы не примем это решение, то олигархи российские скажут: спасибо, Сумская міська рада, мы вам ничего не должны, и будет судиться налоговая. А налоговая Сумская міська рада, я думаю, не будет отстаивать наши интересы.
Обязательно і в газету. Будь ласка.
Це означає, що зараз банки нам поставлять вопрос, що ми, оскільки ми вже вкотре не виконали їх умов, то можуть бути последствия, наслідки можуть бути непередбачувані. І для нас це на даний момент добрим нічим не закінчиться. Осталось чисто технічний вопрос. Затвердити технічні умови, заключити міської ради з нами договор оренди на ці земельні ділянки. І таким чином ми продовжуємо платити орендну плату за землю в міську раду до бюджету і виконуємо умови банку.
До бюджету міста за оренду ділянок завод не сплачує протягом 5 місяців. Казна від цього недоотримала вже понад 4 мільйони гривень.
Подих весни хрестиком і гладдю. У Сумах відкрилася виставка вишитих картин. Кожна майстриня показала свою найкращу роботу. Подібні виставки щорічні. Їх завжди намагаються наблизити до 8 березня. Тому і на полотнах легкість, аби дарувати людям красу. Тему продовжить Христина Бондаренко.
До весни готові, принаймні у плані творчому так точно. Про це свідчать вишиті полотна від Сумського клубу вишивальниць. На вже традиційній весняній виставці не лише весняні мотиви, є тут і портрети, і картини сюжетні. До 40 полотен різного розміру та різної якості. Створювали їх протягом року. Кожна вишивальниця намагалася додати свого, особливого в експозицію.
В этом году представлено до 40 полотен разного размера, разного качества. Здесь есть и крест, и полукрест, и опять же таки индивидуальная техника вышивки. Это и глади, и узелки, и бисер. Постарались люди подготовиться и представили разные работы.
Самі ж майстрині говорять, вишивка – то справа для душі. Рецепт творчості у кожної свій.
Это спокойствие, это все, так сказать, вдохновение. Работа эта не тяжелая, мне нравится эта вышивка, мне вышивать нравится. Нитками сначала вышивали, а теперь же перешли на бисер.
Я включаю телевизор и слушаю телевизор и вышиваю, поскольку я телевизор смотрю в очках, а вышиваю без очков. Если это интересно, да, <laughs> поэтому, да, и, как говорит мой муж, зачем ты смотришь телевизор, слушай лучше радио.
Виставка «Подих весни» традиційна. Цією експозицією щороку зустрічають весну. Побачити вишиті полотна можна до 13 березня у міській галереї. Христина Бондаренко, Сергій Сурков. На часі новини.
Суми готуються до щорічного чемпіонату України з легкої атлетики у приміщенні. На доріжки та сектори вийдуть провідні легкоатлети країни, аби розіграти комплекти нагород. Телеканал ЮА Суми транслюватиме наживо всі 3 дні змагальні. На якому етапі підготовки манеж нині, знає Марина П'ятаченко.
Підготовка на фініші, аби дати гарний старт. І всі охочі побачили королеву спорту на своїх екранах.
Ми готуємося вже майже 2 тижні, малювали схему, розставляли камери, дивились довго чемпіонат Європи, дивились Діамантову лігу, <laughs> дивились Євроспорт і, враховуючи досвід минулого року, намалювали нову схему, розставили камери. У нас, до речі, буде 12. І я думаю, що трансляція пройде набагато цікавіше, ніж в минулому році.
Установили всю необхідну техніку, тепер її налаштовують.
Мы в прошлом году работали на этом чемпионате. Мы учли все свои, ну, нельзя сказать просчеты, мы все хорошо <laughs> сделали в прошлом году. Но в этом году мы сделаем еще лучше, потому что мы разместили камеры именно так, что теперь реально не ускользнет ничего.
Спортсмени та тренери вже в очікуванні, проводять останні тренування, роздають настанови підопічним.
Я один из самых первых открывателей вашего манежа. Еще когда у меня Инесса Кравец тренировалась, мы самые первые начали тренировки в вашем манеже. Но каждый раз манеж хорош, гостеприимство хорошее. Будем надеяться, и результаты будут.
Манеж мне здесь очень нравится. Я здесь, честно говоря, точно не знаю, но подряд 2 года подряд где-то чемпионат Украины выигрывала. Не скажу, что сильно высокий результат, но в принципе готовность неплохая и, конечно, хочется выиграть.
Я тут не первый раз, в принципе, поэтому мне все нравится. А подготовка, в принципе, проходит хорошо. Надеюсь, что здесь результат будет немножко лучше, чем на предыдущих стартах.
Тож уже завтра сумський манеж наповниться атмосферою суперництва і командною роботою телевізійників. Початок трансляції о 10:00. Марина Петиченко, Сергій Лазаренко. На часі новини.
І на цьому я з вами прощаюся. Гарного всім вечора. Побачимося на ЮА Суми завтра. Тримаймося.